Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вашій увазі хочу представити сорт диплоїдної сливи Глобус. Бачите, врожайність велика. Тут у нас гек поруч. І ось Глобус уже гілку переломило від навантаження, воно вгорі плоди. Ось такі вони, бачите, це вам сорт диплоїдної сливи Глобус. Зараз їх побриваю. Ну, покажу, які вони із себе. Оце вам Глобус. Ось, бачите, які вони. Давайте одного візьмемо, щоб в руках легше було його держати і показувати. Це такий глобус кулястої форми, тому і назвали глобусом, бо кулястий, вкриті легким пруїновим нальотом, який стирається в стадії технічної зрілості бордові, при повному дозріванні стають чорними, майже чорними. Так, всередині м'якоть спочатку жовто-помаранчева, а потім стає рожевою. Кісточка, бачите, клац і випав, відокремлюється. М'якоть гарна, солодко-кисла, соковита. Різкость погано наводиться. Хочеться показати, а воно не завжди получается. Угу, так сделаем, щоб видно було. Дивіться, бачите, сок є. Ось така м'якоть. М'ясиста, смачна. Мені подобається сорт. Він гарний. Ну, звісно, є сорта покруче, ну і цей сорт достойний. Він врожайний. Можу з гіляком тут показати теж. У мене все одне дерево. Так, все друге дерево цього сорту. На горі там є третє дерево. Ось бачите, це одна гіляка. Врожайність висока, не вимогливий до вирощування сорт. Ось такі плоди сорту Глобус. Це вам Глобус. Бачите, такий красавчик. Сорт диплоїдної сливи Глобус. Ось такі вони. Це сорт Глобус. Рекомендую. Достойний сорт. Бачите, беремо даже однією рукою клац, кісточка. Клац і все. Бачите, вживати можна плоди як в свіжому вигляді, так і для технічної переробки. Все. Рекомендую. Гарний сорт.